Як говорити з військовими, як підтримати людей, які пережили втрату дому або близької людини? Саме на такі питання психолог Ігор Огданський розкривав на своєму воркшопі «Комунікація під час війни». Чоловік розповідає, в спілкуванні ключовим є не те, як правильно говорити, а як ми ставимося до даної ситуації.
Насправді відрізняється спілкування тим, як ми до цього ставимось. Дуже часто люди, котрі зустрічаються, наприклад, цивільні, які зустрічаються з військовими, з бойовим досвідом, вони переживають з цього приводу, чи хвилюються, чи не знають, як себе поводити. Власне, воркшоп про те, як ставитися до людей з іншим досвідом. І це не тільки мова про військових. Мова йде про те, як ставитися до людей, які щось пережили, як сприймати щось, якщо я це пережив, як ділитися цим з іншими людьми. Тобто основними, скажімо, двома такими запоруками цього спілкування буде вміння поставити себе на місце іншого і взаємоповага.
В порівнянні з минулим роком обізнаність в даній темі значно зросла, наголосив психолог, оскільки люди розуміють, що некоректне спілкування може призвести до розвитку посттравматичних стресових розладів у людей.
Зараз я в цій сфері працюю від початку повномасштабного вторгнення і в 2014-2015 році також працював з сім'ями військових, з військовими, з вимушено переміщеними особами. І я можу сказати, що зараз обізнаність набагато вища, ніж раніше. І мене радує особисто те, що це продовжує розвиватися і зростати.
Збагатити свої знання в даній темі прийшла пані Людмила. Вона медик, і в її професії такі знання є необхідними, переконана жінка.
Насправді дуже актуальна тема про те, як комунікувати з людьми, які повернулися з війни, які мають тимчасову відпустку, можливо. Дуже важливо знайти підхід і взагалі психологічні якісь такі моменти, аспекти, як правильно взаємодіяти з цими людьми. Дуже важливо це для того, щоб зрозуміти і взагалі не нанести їм якусь травму. Ну і навіть я, медик, чесно кажучи, я не знаю, як правильно комунікувати з такими людьми. Дуже багато різних психологічних нюансів, які, можливо, нам і допоможуть якісь здобути знання, нові навички, даний захід.
Подібні воркшопи організатори проводять вже не вперше, оскільки запит на дану тему зростає, розповідає менеджерка з комунікацій Марія. Вони допомагають українцям розвинути свої комунікативні навички та навчитися будувати діалог в будь-якій ситуації.
Ідея провести цей воркшоп виникла з потреб, запитів, з якими ми всі безпосередньо стикаємося щодень. І, власне, звідси і актуальність цієї події, тому що Спілкування з військовими – це те, що вже відбувається, це вже нам потрібно знаходити ці точки доторку, щоб будувати діалог, і надалі потреба в цьому буде тільки більше, тому що після перемоги наші військові будуть повертатися в міста, будуть повертатися до цивільного життя, і ми маємо знати, як з ними говорити, щоб там не стригерити, не зачепити якусь там болісну тему.
Воркшоп «Комунікація під час війни» поділений на дві частини. Спершу теоретична, а надалі практична, де охочі матимуть змогу поділитися власним досвідом. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».